Африканські простори, на горизонті табуни зебр, а поруч з ними гарні коні. Але серед них хтось незвичний, з тілом схожим на коня, але смуги, як в зебри. Привіт-привіт! З вами знову я, Марія Мандзій, і сьогодні я розповім вам про унікальне створіння, яке виглядає так, ніби його вигадали художники. Це зеброїд. Зеброїд – це гібрид зебри та коня або осла. Найчастіше це потомство самця зебри і самки коня. Хоча варіанти бувають різні, а от назва зеброїд загальна для всіх таких гібридів. Смуги на ногах, боках, а іноді й на морді – це те, що одразу видає зебру в його родоводі. Але тіло, грива, навіть хода усе більше схоже на коня. Цікаво, що зеброїди не з'являються в дикій природі. Їх виводять люди, переважно в дослідницьких або навчальних цілях, а ще щоб вивчити генетику та поведінку гібридів. А тепер ще одна цікавинка. Зеброїди не можуть мати потомства. Так, вони безплідні. Це наслідок схрещування тварин з різною кількістю хромосом. Наприклад, у коня 64 хромосоми, а у зебри 44. Найвідоміші зеброїди – це зонки, зебра плюс осел, та зоні, зебра плюс поні. Їх отримують у зоопарках, на екофермах або як екзотичних тварин. Але варто пам'ятати, попри свою милу зовнішність, вони можуть бути норовливими. Від зебри їм дісталася дика вдача. Зеброїди не просто симпатичні гібриди. Вони приклад того, як гени можуть поєднуватись у несподівані способи. І ще один доказ, що природа не визнає рамок і шаблонів. Їхні фотографії вражають, а сама історія появи наче з фентезійного фільму. Але це наука, генетика і трохи людської цікавості. А чи знали ви, що вперше термін «зеброїд» використав сам Чарльз Дарвін у 19 столітті? Ось так від еволюції до сучасної генетики. А з вами була Марія Мандзій. До зустрічі у наступних подорожах природою і знанням.